Зараз буду готувати чай свій улюблений. А вчора ми були в магазині і купили отакий. На вид його дуже мало, але тут на 10 заварювань. Його вистачить, він, бачите, такий мілкий, дуже класний. І мені сподобалось його, знаєте, насипати так легко ложкою. Легко так ложкою. Опа, взяв і насипав. І він насичений дуже. Оцей прям дуже-дуже смачний. Я вам зараз покажу упаковку, я її спеціально не викидала. І там вони ще клали такі, як, знаєте, формочки. Не формочки, а пакетики, куди насипати. Отакі паперові. Чай отакий. Добранок. Мені так сподобалось, що я зробила те ж саме з чаєм з Карпат, який ми привезли. Значить, він повністю займав оцю формочку. Я його перетерла в кавомолці. От і тепер бачите, теж дуже зручно насипати, запарювати. І плюс він буде більш насичений і менше місця займає. Така краса в нас виходить. Хочу вам запропонувати ВО канал.
Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Після тривалої перерви я повертаюсь на мій кулінарний канал. Ця перерва була вимушеною в зв'язку з тим, що в моїй країні йде війна. 24 лютого на Україну напала Росія. За цей час знищено, зруйновано багато міст і сіл України, а що найстрашніше, вбита велика кількість мирних жителів і серед них діток. На жаль, війна триває і надалі. Тривають обстріли, але ми, незважаючи ні на що, продовжуємо жити. І я надалі буду ділитися з вами своїми відео, смачними, простими, швидкими рецептами. Але всі вони будуть на українській мові, тому що я нічого не хочу мати спільного з мовою агресора.
Вірю в перемогу України.
На каналі Юлі ви знайдете рецепти перших страв, других страв, салатів, тортів, випічки, навіть не солодкої випічки, маринадів, соусів та різних закусок. І саме цікаве це те, що на її каналі багато з цих страв на швидку руку, а це саме те, що зараз дуже актуально.
Всім вам бажаю миру і добра, сил і терпіння. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. І до нових кулінарних зустрічей!
Посилання на канал Юлі залишу у закріплених коментарях та в описі до цього відео. Давайте підтримувати наших українських блогерів підпискою та лайком, ну і коментарем.
Канал ВО. Прості рецепти.
Так, показую, який в нас стелаж тут з'явився. Діма його вже зібрав. Це білий металевий. Отакий. У нас тут світла нема, ну, не проведено поки що, да, тому так показую.
Поки що.
Зараз, може, зі вспишкою покажу. От, дивіться, який він. Прикольний такий, мені подобається.
Металевий.
Угу. Схожого плану продається в Епіцентрі.
Дерев'яний.
Ні, там такі теж були металеві.
Ні?
Да.
Ну, це, напевно, одна і та ж компанія.
Так, напевно. Просто що, щоб його привезти, це треба було якось домовлятися чи машину. Ну, бо в нас в багажник би не влізло воно в машину, тому ми на сайті якомусь замовили. О, ти дивіться, як все буде гарно складено. Да?
Угу.
І не буде отут нічого у нас зайвого стояти, ще оце можна.
Ну,
Так, і ще в нас з'явилася стремянка. От, бачите. Така он освітлення, яке тут буде висіти. Це теж з Епіцентру. От. Ну, стремянка така прикольна. На 1,7 метрів. 150 кілограм. От. Так що наводимо зараз тут порядок.
структуруємо.
Структуруємо, да. Тут, значить, сад-город, да? І тут ще також земля, ці штуки.
Ну, я не знаю, тут треба поприбирати буде, перебрати це все тобі.
Угу.
Тут будуть твої для квітків ці.
Да, ну мені треба просто, що оцих замало. Замало купила і все, сад-город не вміщається. Бачите, в два. Треба ще. Ну, поки отак. Діма, дивіться, розклав сходинки ці.
Угу.
Дуже устойчиві.
Клас. Тепер у нас є власна стремянка.
Нарешті.
Нарешті.
Ви бачили, як я цю люстру цепляв? Це капець.
А може і бачила, я може знімала.
Три табуретки.
Да, на стільчик, табуретка, там ще там щось.
Стільчик, табуретка і ще одна табуретка. І я отак от там. І ще я не діставав, тому мені приходилось на носочки вставати.
<laughs> Коротше, да.
Я ще й той хобіт. І, коротше, це жесть була, блін.
А тепер все, є стремянка.
Ну да.
Да. Треба велику машину, щоб можна було, так, знаєте, приїхати і забрати. А зараз ми стараємося робити на сайтах різних замовлення, щоб воно приходило на нову пошту. От, і потім вже, коли посилки там збираються на почті, просимо діда і з ним їдемо, бо в нього багажник великий.
Це точно. А ну, Вік, іди допоможеш.
Ну, що там?
Я нагну, а ти отам штуку.
Що ти хочеш?
Бач?
А, давай.
Чи
Угу. Так, ще ми купили отаку штуку. Якась паста. Діма, що то за паста?
герметик.
А, герметик. Ну, тут паста написано. Герметик, який для високих температур чи для чого?
Ну, це, да, це герметик для вихлопних труб.
А бачите, щось він тіче.
Це я буду, ну, я замовляю запчастини, щоб зробити нормальну витяжку для нашого цього генератора, да, щоб там димом не воняло.
Угу. Генератором.
Ну, я поки працюю це, я знаю, це небезпечно, все знаю.
Угу.
Але поки що маємо, те маємо.
Ну, поки в нас витяжки нема окремої, бо вона їде ще.
Да.
Ми замовили, але їде, да?
Ну, її виробляють поки що.
Та штука. Угу.
Ну там, коротше, там гофра йде з таким штуцером.
Угу.
Я замовив, щоб самому це не робити, тому що в мене немає ні матеріалу, ні бажання нема, тому що вже на вулиці холодно.
Ні часу.
Ми з дідом там поробили, блін, поварили, це руки відмерзають, соплі тікуть, ну його нафіг. Я краще замовлю, хай вони мені все зроблять. Я просто потім візьму, на це прикріплю, на два цих жгута затягну і нормально буде.
Угу.
І я забуду це як страшний сон. А поки що так просто стоїть генератори.
І масло ще прийшло, да, якесь? Не відкривав?
Ні, ще не відкривав. Ну, в коментарях там, до речі, в коментах написали про чотирьохтактне масло, яке краще замовити, і воно по ціні, воно таке саме писали, або навіть дешевше. Так ось. Замовив я його. Зараз покажу.
О, ти їх багато замовив, да?
Ну да.
Ну.
Ось, замовив я це масло, що мені рекомендували.
Угу, в коментарях.
Олеомак в коментарях. Не знаю, хто це, але дякую. По ціні воно виходить плюс-мінус так само, тому що я більшого літража не знайшов. Взяв по 600. Ось, взяв раз, два, три, чотири, п'ять. Взяв 5, тут 3 літри. Взяв. Так що будемо тестувати, як то кажуть.
Угу.
Але прикольно. Чотирьохтактне, десь В30.
Діма зараз буде їсти готувати. Купив такий соус. Діма, що це за соус?
Традиційне барбекю.
Ага.
В Тібоні.
М'ясо.
О!
Отаке.
Зараз будемо
І ще масло.
філе міньйон.
Бачите?
Ну, це я зі травами купив. Хочу спробувати, що це, як це.
Угу. Філе міньйон буде, да?
Якщо що, так, якщо що, буду сам таке готувати там.
I created hell for myself. I made something that can't be held. So I could be alone. So I could be alone. I carry my mother's name. She said the heart's a game that we don't play. So I'll be alone. Yeah, I'll be alone. I'm staring at the other side. I'm too scared to decide. I'm staring at the other side, and I'm hoping it's different this time.
Так, дивіться, м'ясо яке. Яке. До речі, хто не знав, в цьому м'ясі нема крові. Це сік.
Він якось там називається, не пам'ятаю назву. А? Білковий сік. О. Але це все, що витікає там рожеве, то це не кров. О, дивіться, яке класне. Зараз четвер. Треба поїхати на нову пошту. Бачите, що в мене є? Треба завести. Я тепер завожу машину. Як великий спеціаліст. Діма мені доручає таке завдання. Ой, хто знає, я не водій, я тільки вчусь. Так, вчусь. Діма мене вчить це робити. Так. Хоп-хоп. Тарарарам. Паркінг. Тарарарам. Ох. Клас. Зараз ми їдемо, значить, на нову пошту, тому що нам треба забрати хім світло на фронт і що ще. Наша половина збору, якби є, половина грошей, яких ми збираємо. Ми збираємо 280 тисяч, у нас вже 140 там 2 чи з чимось є вже. От ми, значить, замовили, бо часу нема, ми замовили два тепловізора. І два тепловізори і що ще. Ну, коротше, завтра Діма їде забирати в Київ два тепловізора, тому що, ну, якщо там з доставкою, то це час. На це піде час. А нам треба швидко це все робити. От, тому Діма сам поїде, я не можу, бо в мене там по роботі зустрічі. От, поїде, забере, значить, це все і відправить. А сьогодні ми заберемо хім світло, плюс ще докупимо там цигарки, ну таке всяке, там ще батарейки треба до прицілу купити. От. І завтра все це відправимо і будемо дозбирувати наш збір, бо треба ще джип купити і знайти. А ще в неділю, значить, ми теж їдемо у Київ. Треба буде, значить, машину ми здаємо на ремонт. Оцю, ну, якісь там запчастини нові, да, нам ставлять, що нам треба.
Передню підвіску.
Передню підвіску.
Да.
Діма замовляв, <clears throat> вони вже все є, тільки треба вставити. От, і ми будемо тиждень.
Ставити. Встановити. <laughs> Вставити.
І ми будемо тиждень без машини своєї.
Да.
Але нам видадуть підмінну машину, да.
Підмінне авто.
Тому ми будемо на колесах. Але тільки ми ще не знаємо, що нам дадуть.
Ні, ну знаємо, але надіємося, що дадуть.
Те, що ми хочемо.
Да, те, що ми хочемо.
Там просто є вибір, якщо встигнуть повернути машину, то нам її віддадуть на тиждень, а якщо не встигнуть, то будемо на Тойоті їздити.
Да.
Так, забрали хімсвітло.
Ну, ось такі різних кольорів. Синій, жовтий і червоний. Зеленого не було. По 15 штук взяв.
Угу. Забрали те, що було. Такі палички 24 години світять.
Ні, ну вони світять довше. Довше.
Довше, да, казали.
Да.
Але написано, що 24 години.
Угу.
Отак от. Так, ну що, Діма вже привіз. Сьогодні оплатили. Діма їздив за ними в Київ, щоб не чекати доставки. Сам поїхав і забрав.
Угу.
Значить, розкажи, що ми купили. Це з тих грошей зі збору, про які я казала. Значить, тепловізори вже є, тепер нам залишилось ще джип. Так, а ще Діма приїхав, привіз з Києва їжу з Софри. Це кримсько-татарська кухня. Янтик м'ясний з сиром. Це дуже смачні, це мікс. Вони всі однакові? З яких там штук?
Три.
Три штучки. А тут ще якийсь салат. Таке щось. І тут ще щось. Що це? Япрах сарма.
Я чо?
Япрах сарма написано.
А, мені інше почулося просто.
О, клас.